Минулого тижня у Білявцях розгорівся нечуваний скандал. Жителі села зібрались на збори, де планували вирішити проблему незаконно забраних у них паїв. Проте поступово збори перетворились у з'ясовування стосунків. Хто правий, а хто винен у цій ситуації. На зборах у селі побував наш кореспондент Роман Єльчанінов.
другого липня у селі Білявці відбулася нарада-семінар щодо створення кооперативів, де представники Львівської облдержадміністрації поінформували про програми кредитування і успішну діяльність кооперативів загалом. А також тут був реальний приклад кооперативу села Лосятин. Щось подібне вирішили зробити і в селі Білявці Бродівського району, проте вже перші кроки на шляху до цього рівно через місяць, третього серпня, викликали хвилю негативних емоцій.
Перенести пайки всі, що тут, тут ходять тако, вівці, коні, гуси, все ходять. Яке то є сіно? То не є сіно. Там є доступ, відповідна земля, звідси не піде ні худоба, ні ніц. І, будь ласка, якщо хочете, навіть я візьму кроку, я голова сільської, я землепорядник, і підемо наміримо е, пайки людям, і нехай люди користуються і використовують. А тут нехай люди пасуть худобу. І більше нічого не треба. А ви беріть там, де та земля, що лежить, не потрібна.
Найактуальнішим питанням на сьогодні чи не для кожного жителя села Білявці залишається непорозуміння щодо сільського пасовища, на яке претендують одразу два підприємця та жителі села. Саме це питання, що викликало ряд проблем, потурбувало абсолютно кожного селянина, адже зібрало на нараду найактивніших жителів. Найболючішою і надто гострою темою сходу села була проблема людських паїв на пасовищі.
Зайшов інвестор, зайшов інвестор, який хоче зробити добро, інвестора на штики, ах ти такий поганий. Інвестор збирається, це інвестор.
Я зрозумів, добре, може ми щось питаємо, ми поняли.
Нехай він.
От взяли того мужика, він розпинається тут. Він просто якась підставна особа, розумієте? Він каже, ніхто до того не брав пісків. Не брав, тому у дві тисячі сімнадцятому буде знятий мораторій на продаж землі. Вони беруть і все, і все. Хлопці, нащо до того буде хтось розпинатися? Якщо ідіоти чи що, і ви все прекрасно знаєте, і починаєте ліпити щось.
На зустріч до Білявців приїхали і районні депутати, і зацікавлені підприємці. В обговоренні проблем взяв участь і Анатолій Волощак. Він заявив, що поділяє думку громади з питання, що озвучувалось, і готовий підставити плече у разі потреби.
Що треба ще і ще збирати людей, щоб дійти згоди в тих питаннях, тому що тут війни нікому не потрібні, інвестор теж має згоду. Але тут однозначно виникло питання, яке е, інвестор не хоче визнавати. На сьогоднішній день він провів дії з, з, з грубішими порушеннями діючого законодавства. Значить, якщо ви, той інвестор не хоче е, признавати то першим питанням, а про те, щоб признати і виправити ті порушення, то тоді складається така ситуація, а як далі про що говорити? Розумієте, перше треба визначити ті умови. Інвестор видно з того, що він каже, що він нічого не порушив, що він робив. А тут порушення наявне навіть по тому, що ніде немає державної реєстрації, не можна приступати до використання земельних ділянок без їх державної реєстрації і договорів оренди. Все, далі можна не говорити. Розумієте, то на п'ять хвилин розмови і мала би спинитися, і далі вже ініціативна група, і все пішло. Розумієте, інвестор в тій позиції Його не зрозуміла. Значить, він перше сказав людям, що ми як робили, так будемо робити. Що те, що ви тут нам розказали на зборах, нам не указ, що ми нічого не порушили і так далі. Ну, давайте будемо заводити ситуацію в якийсь глухий куток.
Участь у зборах села взяв і голова сільської ради, який також відгукнувся на проблему селян.
Тобто я з вами цілком згідний. Я вже говорив вчора вечором, і не тільки вчора, я говорив вже давно, що кожна громада, в кожному, вірніше, в кожному селі громада повинна мати своє громадське пасовище, щоб бути захищеним. Може, вчора того не було, я повторюся. Розумієте? Чим рік, з кожним роком, ті землі, які ви привикли, що вони не використовуються, вони з часом будуть використовуватися. І прийде, я вже говорив вчора, кажу, можливо, цих не було. Прийде завтра чи Валентин, чи Петро, чи Степан, другий, третій, п'ятий, і скаже до мене: слухай, покажи мені, будь ласка, де в тебе є землі, які не використовуються.
То не то,
Я, я говорю в загальному, я в загальному.
Є землі, що не дають?
Чекайте, тихенько, Володя,
Не кричи, не кричи, якщо то пішло. Розумієте, з часом воно до того дійде. Ви розумієте? Я всім казав, в кожній громаді я казав, Білявцях, Болдурах, Клехтів, Шнареві. Зробіть своє громадське пасовище. І ніхто вас тої землі потім не забере, не буде мати права.
Ви, ви візьміть, я вам ще раз кажу, візьміть смолярню, от вона не використовує, покажіть, що там вони зроблять. А сюди не лізьте.
Перше нам треба, що зроблять люди.
А сюди не лізьте.
Кущів не хочуть брати, бо кущі там, кущі там.
Тихо, Володя. Нам треба показати, що люди зроблять. А ні, що ми дамо сто гектарів, а люди поурали, посрали і люди зроблять.
Ви знаєте, що п'ятсот метрів, я казав двісті, а нині п'ятсот метрів посчитав метр. Тако просто, п'ятсот метрів. Чого туди влізли? Чого? Зачем?
Пішли додому. Всі не мають часу, всі мають господарки. А нині вже теж немає часу, треба господарка знову. То ви хоч маєте совість. Яка на першу годину? Вийшли з церкви, не маєте часу. Пішли додому. Пішли додому.
Проте звичайне обговорення проблемного питання перетворилось у справжній сільський скандал, де звучали і образи, і нецензурна лексика. Раз у раз перекрикуючи одні одних, громада села загострила увагу на тому, що людей обманули.
Ні? На якій підставі? Що я вам збрехав?
Ви не хочете сказати, хто кому.
Я збрехав чи не хочу сказати?
Ви не хочете.
Значить, я брехун?
Але з вами людина...
Я вам ще раз питаю. Я задаю питання, відповідьте на моє питання. Я брехун? Чи я не хочу відповідати?
Не хочете раз
Я брехун, я питаю, зато по морді я даю. Я брехун, я питаю.
Відповідьте, хто, яка людина відповідає.
Але скажіть, чого ви не хочете казати?
Чого не хочу? От
Я брешу?
Ні, ви не брешете, ви просто не хочете казати.
Я не хочу казати, то є моє право.
Так, але- Але чому ви?
Чому я не хочу? Бо не хочу.
Ні, ну мусить бути якась причина.
Бо ті люди всі знають. Бо ті люди всі знають. Я вчора, чекайте, ну вчора то було озвучено. Не мною.
Відповідь інвестора.
Для чого то? Для чого?
Добре, то відповідь інвестора.
Правильно?
Ви договір підписували на оренду землі з нами?
Я підписував.
Ви підписували?
Так.
Кому ви підписували? З ким ви підписували договір? Особисто хто вам приніс той договір? От мами спитайтеся, людина, яка прийшла до вас з договором, вона нам допомагає.
Ні, ні, ні,
Є питання?
То не та людина.
Яка, а ви знаєте, яка людина нам допомагає? Я до вас приходив з договором?
Та людина вам черепалики била?
Я питаю, я до вас приходив з договором? Я до вас приходив з договором?
Але ви ж тут.
Приходила людина з договору з вашого села? Вона нам допомагає. Ще питання є?
У мене є питання, скажіть, будь ласка, ви ну, платите щось тій людині, яка допомагає, чи вона просто так?
Платимо.
Як взагалі це відбувається?
Платимо. Ну я вам не розкажу всю систему, розумієте?
Ні, системи не треба, просто...
Певно, що людина та получає за свою працю, за те, що вона ходить, пояснює, получає гроші. Так.
А, а як взагалі, от, ну, ви вийшли на ту людину, ви ж якось її знайшли? Чи вам
В першу чергу питається спочатку, хто користується якимось, я не знаю, там, якимось певним авторитетом, розумієте? Певним впливом, ну, я, я, ясно, що якимось впливом на людей, розумієте, щоб люди повірили і пішли до тої людини.
Ви просто запропонували людині свою співпрацю, і вона погодилася.
Ми спочатку виступаємо в селі, або біля церкви, або в клубі, розказуємо, що заходить компанія. Потім кажемо, що є люди, які будуть ходити, ви, якщо люди з нами згодні, підписуйте договори. Отак, в принципі, робиться.
Як з'ясувалося, люди самі підписали документи про надання власнику одного з підприємств своїх паїв, а тепер хочуть повернути їх назад.
Найбільша проблема, що наші люди не є обізнані. Вони не розуміють, що тут робиться. І прийшли тут кричать, самі не знають толку, тільки роблять балаган лишній.
Ваше вирішення проблеми яке це? Що потрібно зробити, щоб вирішити проблему, яка склалася?
Ну, в першу чергу, дійти спільної думки з людьми. Але я не знаю.
Як це зробити?
Чи то я навіть, я от, бачучи сьогоднішню ситуацію, я не знаю, як це зробити.
Перш ніж віддавати землю, треба було знати, де вона знаходиться, а не отак віддати кота в мішку, а потім ходити сваритися, як буде надалі. Бо кожен має корову, кожен має, якщо не кожен, то через одного мають коні, і треба було думати наперед. А нас одурили ті, хто збирав. Яремчук і Мазурок Марія збирали договори, і вони людям затуманили голови. Ото можете показати.
Чому вони так робили, на вашу думку?
Ну, я думаю, люди з того щось мали, просто так люди ж не ходили по селі від хати до хати. В одну хату ходили двічі, тричі, мені договору особисто в руки не показали, тому що не вважали за потрібне, і мій договір не укладений.
Але як взагалі це відбувалося? Принесли договір людині далі?
От до мене прийшли додому, прийшла Мазурок Марія і сказала, що треба здавати сінокоси, бо прийшов орендар. Я запитала З якою метою він прийшов, що він е, збирається робити. Так не було нічого сказано. І найгірше те, що примірник договору для того, щоб я могла ознайомитися, мені ніхто не залишив. Сказали, дайте паспорт, копію державного акта і поставити підпис на документі. Я того не зробила. А люди в нас на таке пішли і купилися, скажімо. Що буде далі, то не знаю.
І хоч селяни планували вирішити проблему забраних у них паїв, організувати належне проведення зборів не вдалося, і нарада, перетворившись у балаган, поступово з приміщення перенеслась на подвір'я.
Він навіть поняття не має, що договір, що земля, що тридцять сотків сінокосу, що він там має.
Як бачимо, наразі проблема таки залишилась невирішеною.